Розмовляла з тобою крізь призму років.
І в свої чотирнадцять, і ось у сивинах все шукала порад покоління батьків, а тепер ти за віком вже є мені сином.
Відчувався мені не в далекій імлі, бо ж від слова до серця найближча дорога, бо й мені найдорожче то крихта землі, що стулилася в грудку від поту людського.
Бо й у мене є Лесик, тепер Олексій, і йому я читала твого Лоскотона. Мій кирпатий барометр, мій згусток надій, тепла брунька мого материнського лона. Я не сміла себе називати поет. Я боялась, що вірші мої витребенькі, що не досить міцним був мій власний хребет, а поета ж мав бути, як у Симоненка. Бо ж поет не принишкне від владного цить, скільки б душу не мучили, тіло не били, бо поет той, кому більш від інших болить, бо поет той, хто любить, не жде, щоб любили. Твої тиша й грім в чужомовній юрбі будять душу українську, розторсують гідність.
Розмовляю з тобою, мов рівна тобі. Це не рівність, Василю, не рівність, а рідність.